Не чекай мене, кохана, я додому не прийду. І сорочку-вишиванку більш ніколи не вберу. Ми були щасливі двоє, коли не було війни, а тепер в країні горе. Нас розлучили вороги. Били гради, били градом, б'ють по нашій землі, їй весною треба родити, а вона вся у крові. Осколком серце зачепило, землю закривав грудьми. Ніхто тіло не відшукає, бо присипали сніги. Не сумуй, судилось, значить, полягти за рідний край. Виростай без мене, діток, ворогів не проклинай. Мою вишиту сорочку хай одягне старший син. Годувальником у хаті буде він тепер один. А молодшому синочку одінь другу ти сорочку і пробач, що не побачу ненароджену нашу дочку. За вечерею святою, за йорданською водою, коли зіронька зійде, промінь з неба упаде, з ним і я до вас прийду, бо я дуже вас люблю.